Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, давайте подивимось, що у нас там в академці цього разу. Торн з костюмом. Хм. Ну, Торн з костюмом. Поміркуємо, що з ним робити. Так, ну давайте когось закинемо. Кого? Давайте ось Сартану закинемо. Так, ну давайте, у мене там є ще тут два призивчики. Давайте спробуємо когось тут виловити. Отак, на удачу. Можливо, хтось і вийде. Угу. Анастасія. Ну, була в мене колись, але я її не качав, скормив. Не дуже мені подобається, але подивимось, що. І давайте ще один призивчик. Угу, Салі. Теж у мене був, не качав я його. Добре, давайте спробуємо. Тут ще в мене три жетончика є. Давайте. Анабель би ще одну, це було б чудово. Ну, так, звісно, Беліт. Давайте з неї спробуємо призвати. Угу. Кашрек. І. Ух ти, Франсін. Ну, це дуже чудово, звісно, але це вже третя в мене. Да. Франсін, це чудово. Але у мене дуже багато зелених, а тоніків немає. Ось такі були призиви. Ну, п'ятірочка випала, це чудово. Що що, то буде на обмін. Всім гарного дня. Пишіть коментарі, що вам випадає. Ставте лайки. Хто не підписан, підписуйтесь. До зустрічі на нових відео. До побачення.